Доброго дня. Загальний розклад. Що хочуть передати вам вищі сили? Ну, завдяки тому, що ви діяли, завдяки тому, що ви боролися, ви отримаєте для себе шанс, можливість досягнути бажаного. Ви позбудетеся того тягара і йдіть в нове починання, навчайтесь, проявляйтеся. Саме цей шлях, ця можливість, яка відкриється для вас, дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку. Якщо будете активно діяти, можливо, потрібно буде навчатися. Якщо будете діяти зовсім по-іншому, тобто будете балансувати, не будете включатись, не будете діяти, можливо, декому буде лячно із-за конкуренції або із-за невпевненості не будете діяти і проявлятися активно. Ну, вам говорять, що ви боролися, ви протистояли, ви діяли. І ті часи, ті моменти, ті ситуації, ті обставини, які ви проходили, вони були для вас більш невідомим результатом, аніж на даний момент. Саме в тих обставинах ви не знали, чи зможете досягнути результативності, чи ні. А на даний момент, пройшовши трансформацію, досягнувши внутрішнього ресурсного стану, і ви ще знаходитеся в страху, невпевненості або в сумнівах відносно власної ресурсності, або відносно того, що ви подолаєте конкурентів, або відносно того, що ви вийдете переможцем. Перестаньте балансувати, а почніть активно діяти. Да, не потрібно розчаровувати. От якщо ви не досягаєте певного результату, то тільки тому, що вами керують емоції, або ви не впевнені в тому і не дієте, активно не проявляєтеся, спускаєте все на тормозах. Дієте, але, скажімо так, не включайтеся в процес. Зрозумійте, що ви тільки таким чином даєте можливості саме тим, які бажають, щоб ви в своєму житті не досягали результативності, радіти. Перестаньте переливати з пустого в порожнє, перестаньте знаходитись в бездіяльності, щось думати, аналізувати, загалом вже отримувати масу інформації, але знаходитись при цьому в бездіяльності. Ви самодостатні, досвідчена, ресурсна людина, самотній відлюдник, людина самодостатня, яка вже має знання, мудрість і досвід, і яка може досягнути результативності, чого б це не стосувалось в вашому житті. Ви вже самі можете навчати, ієрофант, ділитися досвідом, знаннями, мудрістю.
І от в даний момент щасливий випадок саме в вашому житті. Відродження. Приймайте рішення, яким шляхом будете рухатись. По правосуддю, справедливості. Саме це, що відбувається в вашому житті, по справедливості. Тому не потрібно говорити, що те, як відбуваються обставини ситуації, то це не по справедливості. Ви проходите свої уроки, свої пропрацювання. І на даний момент вас ставлять саме перед фактом, да, складно. Ви повинні самостійно структурувати, пропрацювати, вибудувати. Тобто діяти саме в даній ситуації самостійно. А ви все впираєтеся. А вам говорять, у вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб проявитись і досягнути результативності. В чому питання? Тільки в вас самих.